Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми побуваємо в чарівному місті, у місті математичному, де мешкають цифри. Щоб туди потрапити, потрібно промовити чарівні слова. Один, два, три, початок гри. Чотири, п'ять, нам цікаво про все знать. Давайте ще раз повторимо чарівні слова. Один, два, три, початок гри. Чотири, п'ять, нам цікаво про все знать. А познайомить нас із цим містом кмітлива дівчинка Оленка, яка дуже любить і, звісно, добре знає математику. Якось цифри вирішили прогулятись містом та заблукали. Побачили вони Оленку.
Проведи нас, будь ласка, до наших будиночків.
Попросили цифри дівчинку.
Гаразд.
Відповіла Оленка.
Та як я дізнаюся, де чий будинок? Роздивись наші будиночки та порахуй віконечка. Скільки вікон, така й цифра мешкає в ньому.
Оленка радо погодилась виконати прохання цифр. Давайте допоможемо їй у цьому.
Ну ж бо, малята, погляньте, скільки віконечок у цьому будинку? Так, одне віконечко, значить, тут живе цифра один. А скільки віконечок у цьому будиночку? Правильно, два. Тому тут живе цифра два. А у цьому будиночку три віконечка. Тому тут живе цифра три. А цей будиночок дуже гарний, і у ньому аж один, два, три, чотири віконечка. Тому тут живе цифра чотири. Скільки ж вікон у цьому будиночку? Ану, зараз я порахую. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять вікон. Значить, тут живе цифра п'ять. Фух, наче всі цифри знайшли свої будиночки. Малята, а давайте разом з вами побудуємо нову вулицю чарівного математичного міста. Для того, щоб збудувати будинки, використаємо кубики.
Якщо наш новий будиночок буде мати один поверх, то ми візьмемо один кубик. Якщо два поверхи – два кубики. Якщо три поверхи, то візьмемо три кубики. Якщо чотири поверхи, то чотири кубики. А якщо п'ять поверхів, то ми візьмемо п'ять кубиків. Ой, дітки, яка гарна вулиця у нас вийшла. Ну, бо розселяти у ці будиночки цифри. У кожному будинку буде жити цифра, яка відповідає числу поверхів у, у ньому. В одноповерховий будинок я поселю цифру один, бо в ньому один поверх, а цифра один означає число один. У двоповерховий будинок я поселю цифру два, бо в ньому два поверхи, а цифра два означає число два. У трьохповерховий будинок я поселю цифру три, бо в ньому три поверхи, а цифра три означає число три. У чотирьохповерховий будинок я поселю цифру чотири, бо в ньому чотири поверхи, а цифра чотири означає число чотири. І нарешті у п'ятиповерховий будиночок я поселю цифру п'ять, бо в ньому п'ять поверхів, а цифра п'ять означає число п'ять. А тепер, дітки, давайте збудуємо такий будинок, щоб усі цифри жили у ньому разом, але на різних поверхах. Використаємо для цього кубики. Перший поверх з цифрою один, другий поверх з цифрою два, третій поверх з цифрою три, четвертий поверх з цифрою чотири і п'ятий поверх з цифрою п'ять. Скільки всього поверхів вийшло в нашому будиночку? Давайте ще раз їх порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Усього п'ять поверхів, і усі наші цифри тепер живуть разом в одному будинку. А ще у цьому чарівному математичному місті є фруктовий магазин. Тут продаються фрукти. І сьогодні цифри до нього завітали. Кожна з них купила яблука відповідно до того, яке число вона позначає. Давайте розкладемо яблучка так, щоб усе було правильно.
Отже, дітки, у нас є цифри, що позначають числа. Давайте їх назвемо. Один, два, три, чотири, п'ять. А ще у нас є п'ять поличок з яблучками. На першій полиці п'ять яблук, на другій чотири, на третій три, на четвертій два яблучка і на останній п'ятій поличці одне яблучко. Давайте розставимо полички до кожної цифри, щоб ця цифра позначала потрібну кількість яблук. На першій полиці у нас п'ять яблучок. До якої цифри поставимо цю, цю поличку? Так, правильно, до цифри п'ять, тому що цифра п'ять позначає число п'ять. На наступній поличці у нас чотири яблучки. До якої цифри поставимо? Правильно, до цифри чотири. Наступна поличка три яблучка. До якої цифри поставимо цю поличку? Так, до цифри три. Наступна поличка, на ній два яблучка. До якої цифри поставимо цю поличку? Так, до цифри два. І остання поличка, на ній одне яблучко. Цю поличку ми поставимо до цифри один. Подивіться, дітки, тепер кожна цифра позначає потрібну кількість яблучок. Біля цифри один одне яблучко, тому що цифра один позначає число один. А зараз спробуйте самостійно пояснити, чому біля кожної цифри саме така кількість яблучок.
Цікаво та весело в дивному місті цифр. Та час повертатися додому, адже наша подорож вже добігає кінця. Дякуємо, Оленко, за те, що ти показала нам це чарівне містечко.